У День примирення та День перемоги прокурор Харківської області Юрій Данильченко разом із керівниками регіону вшанував пам'ять загиблих у роки Другої світової війни та привітав ветеранів із великою перемогою. Прокурор області взяв участь у заходах, що відбулись на меморіалі слави та на висоті маршала Конєва.
Я думаю, что не только для меня, для всех людей, сегодня живущих на нашей земле, День Победы – это великая память и дань уважения тем людям, которые отдали свои жизни за то, чтобы мы сегодня имели возможность жить, радоваться жизни, рожать детей, воспитывать, ходить на работу, выполнять свои профессиональные обязанности.
У обласному відомстві пройшов мітинг до 70-річчя перемоги над німецько-фашистськими загарбниками, під час якого привітали ветеранів та пригадали всіх тих, хто проливав кров та віддавав життя за те, аби не було війни.
Они защитили свою родину от нацизма, от фашизма и дали нам сегодня с вами возможность жить. 60 прокуроров, которые участвовали в боевых действиях, это наша с вами память. К сожалению, из них в живых осталось только четверо. Это люди, которые после того, как победили фашизм, встали в ряды органов прокуратуры и начали бороться с криминалитетом, восстанавливать законность в нашей стране.
Подвиг победы над фашизмом – это подвиг каждой семьи. У каждого из нас воевали родные нам люди, у кого-то отцы, у кого-то деды, у кого-то бабушки. Сегодня очень хотелось бы выразить самые теплые слова благодарности непосредственно нашим ветеранам лично за их смелость, храбрость, стойкость. Мы с вами сейчас как никогда оценили, насколько ценно, когда над головой мирное небо, когда можно спокойно выйти на улицу, пройтись в парке с семьей, держа ребенка за руку. Но ведь, откровенно говоря, спокойствие и мир нам подарили именно наши ветераны.
Юрій Данильченко разом із працівниками обласної прокуратури поклали квіти до пам'ятного знаку, де викарбувані імена прокурорів, учасників Другої світової війни, яких вже нема з нами. Серед кількох десятків імен ім'я Віктора Носова. Напередодні 9 травня його донька, онука та правонук прийшли вклонитися пам'яті Віктора Семеновича до стели, що на дворі прокуратури Харківської області.
Отец Родился в 20 году, в 40 году был признан. Прослужил до 47 года, служил на Северном морском флоте. Начинал в учебке в Кронштадте, потом был переведен в Мурманск, и все оставшееся время, причем это были первые дни июня 41 года, когда он попал на север, и вот все это время до демобилизации он прослужил в морфлоте.
По завершенню війни та закінчивши інститут, Віктор Носов працював у прокуратурі міста Харкова, а згодом став прокурором Московської районної прокуратури. Його життя обірвала жахлива випадковість.
Такая нелепейшая случайность, не говоря уже, что для моряка, человек, который умел прекрасно плавать и всю войну ж прошел, служа на флоте, жаркий июньский день на отдыхе в Курабовых хуторах, поплыл за лодкой, нырнул, и, как потом уже нам стало известно, судорога сердца, и 33 года его не стало. Это на наших с мамой глазах.
Людмила Вікторівна пішла стопами батьків та сама стала юристом. Багато років жінка пропрацювала у прокуратурі. Напередодні 70-річчя перемоги Людмила привела до музею прокуратури області, до речі, де зберігаються фотокартки її батька, свого онука Євгена, аби передати часточку пам'яті про прадіда.
Я сам много слышал про своих прадедов, дедов, хоть и не всегда удавалось с ними там и поговорить, их узнать получше, но, зная из рассказов своих близких, я понимаю, насколько все-таки были великими, хорошими людьми.
Мы помним и мы чтим, и вот накануне 9 мая мы вот пришли сюда, и мы должны помнить о наших бабушек, дедушек, которые защищали нашу Родину.
Зберегти пам'ять про життя та героїчний подвиг тих людей, які боронили свою країну під час Другої світової, святий обов'язок теперішніх поколінь, каже прокурор області Юрій Данильченко. Саме тому на День перемоги працівники відомства вшанували пам'ять ще одного учасника бойових дій, видатного прокурора Харківщини Івана Цесаренка, чиє життя наповнене як героїчними, так і трудовими подвигами.
Он был удивительный человек, был великий профессионал, исключительно работоспособный человек, человек доброй души, как говорится, и благородного сердца. Он всегда помогал людям, понимал их, отстаивал работников. Если работник где-то ошибся, он не только стремился его наказать, но и старался, если в этом необходимость, помочь ему.
Іван Цесаренко помер прямо на робочому місці, залишивши по собі добру пам'ять та багато традицій, які й сьогодні живуть у стінах прокуратури. Зокрема, саме він започаткував святкувати День перемоги всім великим колективом прокуратури області. Якою ціною дісталась перемога, знає не по чутках і ветеран Другої світової та органів прокуратури Анатолій Соколов. Він пригадує страшні події понад 70-річної давнини, що назавжди викарбувались у пам'яті чоловіка. Пам'ятає він і як повернувся 44-го року до Харкова і побачив Зруйноване місто, яке було шкода аж до болі.
Вышел и выглянул, думаю, кто мне чемодан, чтобы помог там выйти. Где-то, думаю, или трамвай ходит, или что там. Выглянул, вылез с рюкзаком на станции. Значит, буквально одна линия и развалины. Вот. И стоит повозка, и возле нее там хозяин повозки, значит, с лошадью. И, как сейчас помню, лошадь немецкая. Вот такие копыта огромные. Я впервые такую немецкую лошадь видел. <clears throat> Да, по репарации, что ли, они, ну, не знаю, как она попала к нам. И этот, значит, увидел меня хозяин, говорит: "Ну, хлопче, давай, що, дивишся, значить, що може таксі, оце ж таксі є", каже.
Анатолій Соколов каже, сьогоднішнє покоління мають зробити все, аби над нашими головами було мирне небо та страхіття війни назавжди пішли у небуття.